Привіт, мої найкращі люди! Сьогодні я до вас з такою темою. За кілька хвилин самими простими фразами і нашими життєвими прикладами хочу показати вам, наскільки безглузді ваші страхи, що ви з самого народження знаходитесь у фінансовій піраміді, якої ви так сильно боїтесь. І хочу показати, наскільки неправильно ми в цьому житті розставляємо пріоритети. І в кінці я щиро вас запрошу у фінансову піраміду, яка уже шість років працює на ринку досить успішно, і жодна людина ще не постраждала, а навпаки, дуже кардинально змінила своє життя. Починаємо. Я проводжу зараз дуже багато консультацій, тому що я розвиваюсь в активному бізнесі, і як ви по попередніх відео могли бачити, що один із онлайн-бізнесів – це компанія, в якій я працюю виключно по реферальній системі. А що це означає? Що залучаю людей у цю саму компанію. Тобто я являюсь таким так званим рекламним агентом. Мені це надзвичайно подобається. Чому? Тому що, по-перше, це живе спілкування з людьми, чого в наш час дуже не вистачає. А по-друге, це дуже розвиває мене як особистість. Це дає мені самовдосконалення, це дає мені росту як духовного, так і фінансового. Тому мені це дійсно надзвичайно подобається. Але, спілкуючись з людьми, я зустрічаю просто одні і ті самі проблеми. І саме про це я хочу сьогодні говорити. Значить, саме перше заперечення – це фінансова піраміда. Як тільки людина чує, що їй потрібно когось кудись запрошувати, відразу виростає якийсь просто жахливий сором. Просто я не знаю, що робиться з людьми, в мене немає кого запрошувати, я не буду, а це соромно, а що скажуть люди, і все абсолютно щось з цим пов'язано. Так ось, друзі, так, я дуже добре розумію, що дуже багато людей ще пам'ятає той момент, коли була ота масштабна компанія ем ем ем, і де дуже багато людей втратило свої кошти. Всім щиро співчуваю, розумію, що таке втрачати кошти, коли ти сподіваєшся на одне, а отримуєш друге, але, дорогі мої любі підписники, я вас благаю, змініть своє бачення до цього, не тяніть минуле у своє теперішнє і своє майбутнє. Це сталося багато-багато років тому, більше того, там не настільки все однозначно, як виклали цю інформацію нам. Ми знаємо прекрасно, що наша система дуже гарно робить все так, щоб було вигідно для неї. І коли цей проект був вигідний для людей, і люди менше несли свої гроші в банки, що теж являється в першу чергу фінансовою пірамідою, але чомусь банкам ви довіряєте, але подивіться статистику, скільки банків схлопнулись і скільки банків не виплатили людям так само їхні кошти. Чому банкам ви довіряєте, а от е, Візьмемо, до прикладу, мою компанію, в якій я зараз розвиваюсь, ви говорите про те, що це фінансова піраміда. Так ось, давайте почнемо з того, що в компанії Magic Lime Academia іде в бонусно-накопичувальних програмах просто перерозподіл грошей. І він відбувається моментально, як тільки нова людина приходить в компанію. І він відбувається стовідсотково. Можу навести приклад перерозподілу грошей у нашому пенсійному фонді. Всі ви прекрасно знаєте, як ми сплачуємо податки у пенсійний фонд в тому ж числі, як там розподіляються кошти і коли, кому вони надходять, в якій кількості, скільки треба на них працювати, щоб отримувати на пенсії оту мізерну пенсію, яка не встигає за інфляціями, і як на цю пенсію зараз люди просто виживають. Ось я вам можу твердо і стовідсотково сказати, що сама велика, сама масштабна фінансова піраміда – це наша, наш пенсійний фонд. Але що ми робимо? Ми всі свято йому віримо, сплачуємо. І я як зараз пам'ятаю слова моєї мами, коли я звільнилася з роботи, і вона мені сказала, як же ж в тебе в трудовій книжці не буде стаж, він, стажу, який дасть тобі потім пенсію. Тебе він буде перерваний, а це там буде на те впливати, це дуже погано. І так я вже майже десять років не працюю на трудову книжку, а я працюю на себе. І е, певного стажу, який мені потрібно, в мене не буде, але я тепер і знаю, що пенсії в мене також не буде, навіть якби в мене був потрібний стаж. Далі, другий приклад, можливо, комусь з пенсійним фондом не зрозуміло. У більшості людей є машини. І що вимагає володіння машиною? Обов'язкову страховку. Ми цю страховку робимо щороку, і щороку ми платимо за неї кошти. Слава Богу, я їздила, я ні разу не скористалася цією страховкою, але мусила її проплачувати кожного року. Куди діваються ці всі гроші? І давайте візьмемо страхових компаній, зараз в нас просто безліч. І по здоров'ю, і по нерухомості, і для автомобілів. Тобто дуже-дуже багато страхових компаній зараз розвелось. І плюс до того хочу сказати, що вони точно так само працюють зараз по реферальній системі. Але зауважте, що коли ви приходите в страхову компанію працювати за реферальною системою і так само запрошувати туди людей, щоб вони купували собі страхові полюси, це точно те саме, що відбувається в нас в компанії. Але є невеличка різниця. У страховій компанії обов'язково треба певна кількість людей, яка б закупила на певну суму грошей ці страхові полюси. І Щорічно, щоб вони їх поновлювали, інакше з вас будуть знімати якісь там бали, якісь там виплати, і ніхто вам відразу стовідсотково вашу виплату не віддасть. Вона розподіляється також на кілька років. Плюс до того, люди, які приходять в страхові компанії, вони проплачують постійно гроші за те, щоб отримати виплату тоді, коли з ними станеться нещасний випадок. Почуйте, ви програмуєте себе, свою свідомість на те, що ви отримаєте велику суму грошей тоді, коли з вами щось відбудеться. Люди, зараз нікому не секрет, як працює наша підсвідомість. Всі знають, які дива можуть творити наші думки. І просто вдумайтесь в цю фразу. Ви самі платите гроші за те, щоб отримати велику суму грошей тоді, коли з вами станеться нещастя. Я більше не буду тут нічого розповідати, подумайте над цим самостійно. Просто наведу як приклад, як працює наша компанія. Кожна людина приходить, робить одноразовий внесок. Потім далі, якщо вона хоче зайти ще в одну програму, ще в одну програму, вона просто так само може купити одне місце або кілька місць. Це вже залежить виключно від неї, і це виключно її рішення і її можливості. На сьогодні в нас є вже тринадцять програм, тому ви можете вибрати собі програму від десяти доларів і до е, кількох тисяч доларів. Це виключно ваш, ваше рішення. Але після того, коли ви зареєструвалися і купили собі одне місце в одній програмі, вам більше не потрібно робити ніяких внесків. Далі ви отримуєте гроші відразу після того, коли е, займає хтось певне виплатне місце у вас. І це не важливо, чи це ваша людина, чи це людина вашого наставника, чи це, можливо, взагалі людина з паралельної структури, в нас навіть таке є, чи це взагалі клони, які в нас теж є в нашій системі, який впав клон у ваше виплатне місце, і ви в ту ж хвилину отримуєте ці гроші, і в ту ж хвилину ви можете їх стовідсотково вивести на свій гаманець. Вам не потрібно чекати ніяких понеділків, вам не потрібно чекати два-три роки, вам не потрібно їх потім відпрацьовувати, ви їх можете вивести відразу. І таким чином у нас люди, які активно працюють, вони постійно з грошима. Більше того, по проходженню всієї програми люди отримують просто дуже великі суми грошей.
Тому про це я запишу обов'язково відео окремо, щоб розповісти, а кому потрібно швидше інформація, пишіть мені в особисті. Про фінансову піраміду більше не буду продовжувати. Всі дорослі люди, і ви прекрасно зрозумієте, що я мала на увазі, і задумаєтесь, чи немає у вас таких негативних думок і негативного відношення до того, що було давним-давно. А зараз в нас абсолютно все по-новому будується, абсолютно все по-новому відбувається, ми працюємо по-новому, а чомусь в себе в голові тримаємо оту колишню стару піраміду, коли ще навіть і близько мови не було про онлайн. Далі хочу е, поговорити з вами про, про безглузді страхи. Насправді, на днях отримала е, коментар, в якому було сказано: людям немає за що хліба купувати, а ви пропонуєте вкладати у бізнес. Ну, по-перше, я сказала, що вкладати в нас не потрібно, це не інвестиційний проект. А по-друге, ті люди, які не мають за що купити хліба, чи вони самі не обрали для себе таке життя? Чи вони самі не захотіли зробити щось по-іншому, піти проти свого якогось страху, проти свого якогось упередження, поступити не так, як поступали вчора? Чи ці люди не бояться самі приймати якесь рішення, а чекають, що для них, за них хтось щось прийме, щось їм принесе і чимось їм допоможе? Чи не є ці люди абсолютними жертвами в цьому житті? То чому, чому ви за них переживаєте, за них турбуєтесь? А можливо, якщо ви самі є такими людьми, задумайтесь. Для вас ніхто не принесе на блюдечко золотою кайомочкою все, що ви хочете. Все в цьому житті ми повинні добиватися самостійно. І це починається з прийняття нашого рішення. Ми або приймаємо рішення, що ми починаємо діяти зовсім по-іншому, що ми починаємо йти в якийсь новий проект онлайн, да, ви не розбираєтесь, допустимо, там добре в інтернеті, ви не володієте соцмережами, але це можна всьому навчитися. Повірте, в нас в компанії є люди по вісімдесят років, які починають просто вивчати інтернет, починають вести свої соцмережі, свої сторінки, і вони просто ну такі великі умнічки. І є люди, які у вісімдесят років заробляють своїм внукам на машини в нашій компанії. І повірте, це просто надзвичайно. Ці емоції не можна передати в одному відео. Часто бувають коментарі типу, що а хто ж буде хліб пекти, якщо всі підуть в онлайн?
Повірте, всі не підуть. Плюс до того, зараз дуже багато людей, саме тих, які є самодостатні, успішні, вони ідуть і починають займатися тією справою, яка їм подобається. І багато серед них є тих, хто займається саме або випіканням хліба, або вирощуванням пшениці, або взагалі якийсь городик в себе мають і ідуть працювати з землею. Тому не переживайте, завжди знайдеться та людина, яка просто народжена для того, щоб пекти хліб, і яка дійсно отримує від цього колосальне задоволення і завжди випікає його з любов'ю. Скажіть, який хліб буде смачніший? Людини, яка спече його з любов'ю, яка дійсно насолоджується процесом, для якої те тісто, як, як його рідна дитинка. Чи та людина, яка працює десь на хлібзаводі в нічні зміни і просто тупо ненавидить свою роботу, ненавидить свого тирана-начальника, і яка замішує те тісто зі сльозами на очах, з ненавистю і з прокльонами на все життя, а тримається цієї роботи тільки тому, що їй там платять так звану стабільну зарплату, і тільки тому, що вона боїться прийняти рішення і щось змінити в своєму житті. Який хліб буде смачніший? Далі давайте ще зачепимо тему страхів. От просто я боюсь, а раптом в мене не вийде, а що скажуть люди, а від мене відвернуться, а коли я цим почну займатися, мені соромно запрошувати в такий бізнес. Друзі, ви справді в такий бізнес який? Дайте спочатку для себе відповідь, який це бізнес. Ви навіть не знаєте, що ви можете там отримати. Бізнес, який приносить сотні тисяч доларів для людей, бізнес, який змінює кардинально їхнє життя. Вам соромно запропонувати бізнес, який допоможе вашим рідним і близьким вийти на той фінансовий рівень, про який вони завжди мріють, а можливо вже навіть і забули, що вони про це мріяли. Це вам соромно. І також я отримала коментар. Так, я розумію, що це можливо і все гарно працює, мені хочеться вірити, але я боюся втратити. Ну, бійтесь далі. У мене більше відповідей немає. Я просто хочу, щоб ви подумали в цей момент, коли ви самі собі говорите, що ви боїтеся втратити. Втратити що? Гроші? Гроші – це єдиний ресурс, який ми можемо найшвидше відновити, повернути і який ми можемо найшвидше примножити. Ви боїтеся втратити гроші, і при цьому ви не боїтеся втратити свого здоров'я, тому що ви економите на діагностиці в лікарні, ви, діагноз, ви економите на купівлі якісних ліків.
Ви економите на тому, щоб звернутися до лікаря-професіонала, який, на вашу думку, бере багато за свою роботу. Ви не боїтеся втратити своє здоров'я поганим харчуванням, витрачаючи на, на харчування якісь мінімальні кошти, коли беремо продукти, яких закінчується термін придатності, тому що вони дешевше коштують, і ми мусимо на цьому економити, щоб вижити до наступного місяця. І ви не боїтеся зіпсувати свій шлунок, ви не боїтеся послабити свій імунітет. І ще один момент: ми не боїмося втратити свій розум, засмічуючи його щодня просто купою сміття з новин із соцмереж, які ми просто можемо по півдня, а то і цілий вихідний день гортати. А найстрашніше, коли ми перед сном півночі гортаємо ці соцмережі і перед сном забиваємо свій мозок тим сміттям. І саме основне, друзі, ми не боїмося втратити свій час. От що-що, а час точно до вас не повернеться. Кожна витрачена хвилинка, година нашого життя завжди залишиться позаду. І ніхто, ніякі гроші, ніяке бажання і навіть сила думки його не поверне. Але про це ми не задумуємось, і цього ми не боїмося. І тепер подумайте, наскільки правильно ми розставляємо наші пріоритети. Ми зосереджуємось на тому, щоб економити гроші, які можна заробити, прийнявши ось так одне просте рішення і почати діяти. Але ми не боїмося втратити свій час, якого щодня у нас стає менше і менше. Ось про це я сьогодні хотіла поговорити. І я обіцяла, що в кінці запрошу вас у фінансову піраміду, але так вийшло, що на початку відео я вже трішки сказала про нашу компанію. Тож я щиро вас запрошую у ту піраміду, яка дійсно працює. У ту піраміду, яка є самою стійкою геометричною фігурою. У ту піраміду, яка створена була для себе, тому що засновник нашої компанії одна єдина жінка, яка створювала спочатку одну програмку просто для себе, щоб вийти з того самого стану, коли не було за що купити хліба. І ця програма була створена з такою любов'ю і з такою вірою у краще життя, що вона виросла і перетворилася на велику міжнародну компанію, яка існує вже шостий рік. І з кожним роком вона все більше і більше розростається, не лише користувачами, але і своїми програмами, своїми сервісами і своїми можливостями. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, переходьте за посиланням знизу у мій телеграм-канал, там я більше про це показую, показую результати, які люди отримують в цій компанії. Заходьте, цікавтесь і не бійтесь прийняти те рішення, яке дійсно може змінити ваше життя.
І для тих, хто вже дуже боїться, хочу сказати, в нас ви не втратите, тому що алгоритми працюють так, що після того, як ви приводите другу або третю людину, там залежить від системи, про це все я теж розповідаю дуже детально, розповідаю людям, нікого не кидаю, ми постійно співпрацюємо, взаємодіємо, постійно на зв'язку. Після того, як ви приводите другу, третю людину, вам кошти ваші повертаються. Ви виходите в так званий безубиток, і далі ви ну, абсолютно нічим не ризикуєте. Далі ви тільки заробляєте і примножуєте свої кошти. Тому всім бажаю гарного дня, вечора, гарного, щасливого життя і тієї сміливості, яка вам завжди буде підказувати, що саме ви маєте прийняти рішення і саме ви маєте почати діти, діяти, щоб саме ваше життя стало багатим, успішним і тим, про яке ви мрієте.